Всім доброго дня! В продажі Ford Edge. Автомобіль в гарному стані, збереженому, на максимальній комплектації TITANIUM. Камера переднього виду, парктронік, Full LED оптика, оригінальні легкосплавні диски, Distronic, шкіряний салон, панорамний дах, салон в класному стані, безключовий доступ на усіх дверах, датчик мертвих зон, автопарковка, задній парктронік, камера заднього виду, електрокришка багажника. По кузову авто без зауважень, без корозії, без м'ятин, подряпин. Багажник в збереженому стані. В комплекті йде докатка оригінальна. Задні склопідйомники, підігрів задніх сидінь. Єва килимки. По електриці без зауважень, все працює, все вмикається. Пробіг даного автомобіля 43 тисячі кілометрів. Пробіг мінімальний. Електросидіння, пам'ять сидінь, 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, датчик світла, мультимедійне кермо, датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала. Класна комплектація, класний колір. Автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Кого цікавить, телефонуйте більш детально за телефоном або по номеру, або в описі під відео. Всім гарного дня та до побачення.